Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як робити ефект неонового світіння та як його інтегрувати у ваші проекти. Для початку створюємо документ з ось такими параметрами, як у мене. Додаємо довільну назву та тиснемо Створити. Далі нам потрібно накинути довільний фон стіни, щоб зручно було накладати ефекти. Для цього переходимо у головне меню вікно та обираємо Матеріали. Ось тут обираємо матеріал Настільна цегла. Властивості залишаємо усе як є. Далі додаємо коригуючий шар рівні та затемнюємо фон, переводячи відповідний ключ. Після цього створюємо коригуючий шар баланс кольорів та додаємо трішки синіх відтінків, так як основне світло у нас буде синій. Далі, затиснувши клавішу Shift і не відпускаючи, тицяємо на шар один. Таким чином виділяємо усі шари фону і після цього уже додаємо шари у групу, натиснувши на відповідну кнопку. Додаємо назву для групи «Фон» для зручності у навігації. Наступним кроком обираємо інструмент прямокутник. Ось так довільно креслимо його межі і обираємо наступні параметри фігури. А саме, ось тут обираємо фігура, заливка має бути відсутня, обведення чисто білого кольору приблизно вісімнадцять пікселів та суцільна лінія. Далі можна змінити межі фігури, пересуваючи ключі по кутках. А щоб заокруглити кути, потрібно пересунути даний круглий ключ. Наступним кроком починаємо додавати ефекти. Для цього тицяємо на дану кнопку ось тут та обираємо зовнішнє свічення. Режим накладання – лінійний освітлювач. Непрозорістю сімдесят відсотків, а колір обираємо такий, як нам до вподоби.
Далі нам потрібен ефект тінь. Якщо раптом його ось тут немає, його можна створити, натиснувши на дану кнопку і обрати тінь. Переводимо режим накладання на лінійний освітлювач непрозорістю на сто відсотків. Кут дев'яносто градусів і обов'язково прибираємо пташечку використовувати глобальне освітлення. Відстань ставимо нуль, розмах п'ятнадцять, а розмір на максимум. Далі обираємо колір, який нам до вподоби. Наступним кроком дублюємо даний ефект тінь, натиснувши на плюсик ось тут. Переводимо непрозорість на п'ятдесят відсотків. Відстань та розмах залишаємо як є, а розмір зменшимо до шістдесяти. Далі знову дублюємо ефект, тиснувши на плюсик. Режим накладання переводимо на множення. Колір обираємо чисто чорний. Відстань ставимо тридцять пікселів, а розмах нуль. І розмір ставимо на тридцять. Далі дублюємо даний шар з ефектом. Залишаємо усе як на попередньому ефекті, лише змінюємо кут на мінус дев'яносто градусів. Та тицяємо ОК. У вас має вийти щось подібне. Далі обираємо інструмент текст та додаємо його. Виділивши текст, збільшуємо його розмір. За допомогою інструменту переміщення переміщуємо його приблизно по центру. Тепер нам потрібно скопіювати усі застосовані до прямокутника ефекти на шар з текстом. Для цього затискаємо клавішу Alt і, не відпускаючи, лівою клавішею миші перетягуємо ефект на шар з текстом, відпускаючи клавішу миші. Далі нам потрібно зробити коригування у ефектах. Для цього тицяємо двічі по ефекту зовнішнє свічення. Почнімо з нього. Переводимо непрозорість на двадцять відсотків та змінюємо колір, який нам до вподоби. Наступні два ефекти, які у нас з режимом накладання множення та чорним кольором, залишаємо як є. А переходимо до передостаннього. Ось тут нам потрібно підняти розмір та змінити колір.
В останньому ефекті також змінюємо колір та прибираємо непрозорість та розмір. За бажанням межі прямокутника можна змінити. І взагалі, зберігаючи на майбутній проект, у вас буде готовий шаблон ефекту, де ви можете змінювати і колір світіння, і текст. Далі я покажу, як зберігати даний ефект, щоб його можна було інтегрувати у майбутні ваші проекти. Для цього вимикаємо групу шарів з фоном та переходимо у головне меню Файл. Тут обираємо Зберегти копію і обираємо тип файлу P N G. Після того, як ви вже будете додавати збережений файл у ваші проекти, вам потрібно буде змінити режим накладання на екран або лінійний освітлювач. Підганяємо потрібний розмір за допомогою вільного трансформування та додаємо легке розмиття відповідно до фону картинки. Далі створюємо новий шар і на швидку руку додаємо тримач нашої вивіски. Не буде ж вона висіти у повітрі. Завершивши, додаємо йому також розмиття згідно до фону зображення. Ось так на швиденькому прикладі ви бачите, як можна використовувати раніше створений неоновий ефект у ваших проектах. Сподобалось відео? Тисни вподобайку, є якісь запитання, пиши в коментарях та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!